Давайте подивимося, що чекає вас в особистому житті. Загадайте сроки до трьох місяців. Кожен загадає свій срок і дивимося, що вас чекає в особистому житті. <laughs> Любов вас чекає, нарешті, якісь зміни, те, про що ви мріяли, про що ви фантазували. Да? Нарешті це здійснюється. Довгий період часу, от вам не щастило в коханні, вам були якісь перешкоди, ви винашували цю любов, хотіли любити, старались, берегли її, і нарешті вона у вас е, появляється, ця любов. Я скажу так, це якось дуже несподівано, тоді, коли ви свою цінність розумієте, вашу цінність починають розуміти і інші. Раптом партнер став якось до вас по-іншому ставитись. Чи ви зустріли от такого мужчину, про якого ви мріяли? Да. Ви прощаєтесь з минулим, з якимись негараздами і, і зустрічаєте своє щасливе, закохане майбутнє. Хай так і буде.